Чим цікавий в цілому оприскувач HORSCH LEP і в цілому лінійка HORSCH, оприскувачів HORSCH? Ви бачите, що на даний момент на ринку дуже великий спектр машин, і в цілому вони один до одного чимось подібні. Розширення колії, підйом, кабіна, бочка, насоси плюс-мінус. Але сама одна особливість HORSCH LEP – це те, що ми фактично єдині, хто на ринку е, впровадив систему стабілізації максимально близьку е, до цільової поверхні, це тридцять сантиметрів. Що, про що це говорить? Хорша система стабілізації називається бум-контроль. І відповідно ми, маючи цю систему, ми можемо опускати штангу максимально близько до цільової поверхні. Ви бачите, які зараз погодні умови. І ми знаємо, які фактори впливають на оприскування. Це вітер, це е, вологість і це температура. І вже оті параметри, які були навіть п'ять років тому, вони вже не грають ролі, тому що ми від них відійшли вже відсотків мінімум на тридцять. І завдання любого оприскувача – це якісно донести каплю до цільової поверхні. І ви бачите, що ці вітра, вони є непередбачувані, вони є постійні, особливо в південній регіоні ці бризи, да, от, вони е, протягом усього року. Температурний режим. Треба бризкати, ви стараєтесь заходити більше в ніч, відповідно, у вас е, е, оцей проміжок часу нічний, він звужується, тому що ви заходите вже пізніше і раніше виходите, тому що у вас вже точка роси там вже піднялася, да, ви не можете працювати. Так само і вологість. От, е, відповідно, вона знижується, от, е, і відповідно тоді ж якість внесення препарату гірша. Ви бачите, що у нас на штанзі розміщення форсунок також йде через двадцять п'ять сантиметрів. Тобто це має працювати все в комплексі. Не просто поставити форсунки через двадцять п'ять сантиметрів і е, таким чином е, опустив штангу і їдеш. Щоб її ще їхати, треба втримати. Да? Тобто це має бути цілий комплекс. Це задіяна електроніка, це задіяна пневматика, це задіяна гідравліка, задіяна механіка. Да? Тобто, щоб тридцять шість метрів штангу, сорок два чи сорок п'ять, які ми можемо мати, втримати на швидкості тридцять кілометрів на годину. Зараз ми це все діло покажемо в полі. Коротко розкажу про характеристики самої машини. Ми маємо великі колеса, великого діаметру. От, в даному випадку це п'ятдесятий радіус. Це говорить про те, що ми маємо більше п'ятно контакту з ґрунтом. Дуже важливо не переущільнювати. Ви бачите, так само ми можемо робити глибоку колію як на оранці, так само ми і можемо нашкодити, коли ми працюємо по стерні, по ноутілу. Скільки років ви стараєтеся, щоб сформувати в верхньому горизонті е, Свою структуру, да, а потім заходить така махіна, яка важить дванадцять тонн плюс повна бочка, двадцять тонн і, і все це руйнує вам. Да? Маючи великий діаметр колеса, ми відповідно маємо більше п'ятно контакту, навіть при триста вісімдесятій резині шириною. Але ви маєте також враховувати, що під своє господарство, що можливо краще мати ширше колесо, да? чотириста двадцять, чотириста вісімдесят резину. Знову ж таки, розподілення ваги п'ятдесят на п'ятдесят при розкладеній машині, воно дає можливість також зменшити навантаження на одну вісь і таким чином не продавлювати глибоку колію. Другий момент. Привід. Має бути повний привід на всі колеса, от, тому що якщо у вас буде привід на задні колеса, то відповідно знову ж таки вони будуть продавлювати глибшу колію. І це все в комплексі вам виливається потім послідуючі ваші обробітки. Тому що якщо ви зробили оці колії на полі, да, то тоді вже сіяти, наприклад, по ноутілу, ви вже думаєте, що ж з цим робити? Може джокера зажену вузенького, да, колію тільки пройду. І ці полоси, вони вас будуть бентежити протягом усього року і протягом усього життя. О, але, знову ж таки, ми працювали і на поливах, де просто заходили колеса в півдиска, да, і думали, що він сяде. Система витягує, тому що веде гідропривода, кожне колесо, якщо воно дає пробуксовку, перекидає на інше. І це дуже важливий момент. Знову ж таки, розширення колії. У нас вона йде від два шістдесят на три п'ятдесят. Опціонально може бути від трьох до чотирьох на великих схилах, щоб машину десь там не перевернуло.